Вітаю всіх, слава Україні! Цими днями я написав ще декілька пісень, але е, при написанні я вже починаю використовувати зовсім другі прийоми, зовсім другі підходи. Е, так, все рівно в мене це все на примітивному рівні, тому що відповідних умов немає. Щоб нормально написати якусь пісню, це треба писати, ну, приблизно тиждень, пару днів, а не отак взяв захти-барахти і за п'ять хвилин написав одну пісню. І за годину можу написати і десять пісень. Ну, <clears throat> зараз от я спробував цю пісню написати і хочу вам показати просто саму ідею цієї пісні, а не якесь довершене виконання і так далі. Стріляють гармати і новий прихід, і стихли на мить кулемети сержанта. Нема бліндажа, а воронки є слід. Це йдуть окупанти, це йдуть окупанти. Та тільки ж солдати всі мужньо стоять, немає бійцям всім куди відступати. І знову в них бій до кінця та на смерть, і грізно в бою клекотять автомати. І падає ворог на землю сиру, за те, що пішов він на нас із війною, за те, що почав він страшну цю війну. У нас в Україні, у нас в Україні. Тому ми стріляєм нещадно в орду, бо ж вибору нам всім вони не лишили, бо ж знову в нас бій до кінця і на смерть. Дай Боже Всевишній нам мужності й сили. Стріляють гармати і новий прихід, і стихли на мить кулемети сержанта. Нема бліндажа, а воронки є слід. Це йдуть окупанти, це йдуть окупанти. Та тільки ж солдати всі мужньо стоять, немає бійцям всім куди відступати. І знову в них бій до кінця та на смерть, і грізно в бою клекотять автомати. Тому ми стріляєм нещадно в орду, бо ж вибору нам всім вони не лишили, бо ж знову в нас бій до кінця і на смерть. Дай Боже Всевишній нам мужності й сили, дай Боже Всевишній нам мужності й сили. Ну, це так, <laughs> треба цю пісню шліфувати, я її написав, але тут новий підхід до гармонії. Щось створив таке незвичне. Ну, це в мене просто проба. Як кажуть, не репетиція, а просто спроба написати пісню.